Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про інаугурацію Трампа. Я думаю, для нікого вже не секрет, що такі події, як вибори президента в США, як інаугурація президента в США, мають супер вплив на ринок. Ми всі це побачили, як на новинах і на факті тому, що Трамп переміг, біткоін пробив 100 тисяч доларів. Тому вже ні для кого не секрет, що за цими подіями потрібно дуже уважно слідкувати. І найближча важлива подія, яка нас чекає, це є інаугурація Трампа 20 числа. Трамп прийде в офіс. Давайте з вами на історію подивимося, як ця подія впливала на крипторинок. На графіку ми бачимо ось штрих-пунктиром, це інаугурація президента в 2017 році, в 2021 році і яка відбудеться 20 числа 2025 року. Як бачимо по графіку, а графік в нас це є відношення альти до біткоїна, так? Ми бачимо, що якраз акурат після інаугурації починається ріст альти по відношенню до біткоїна. Кожний раз один і той же паттерн, друзі. Тому можна сказати, що період до інаугурації – це є час біткоїну. В той час росте біткоін, росте домінація біткоїна, альта в нас десь болтається внизу. Но після інаугурації, опираючись на історію, яку ми бачимо, чітко прослідковується паттерн, що цей період – це період альткоїнів. Тому на графіку якраз відображається перелив ліквідності з біткоїна в альту. Якраз на графіку ми цю структуру з вами і бачимо. Кожний раз відбувається те саме. Логічно, в цьому циклі і при цьому президенті, тим паче, що це є прокриптовий президент Трамп, його команда теж за крипту, логічно очікувати подібну структуру. Ось моя модель. Початок альтсезону, початок росту альткоїнів. І також для того, щоб нам дивитися в майбутнє і моделювати, нам потрібно також подивитися в минуле. А що було до інаугурації? Як бачимо, кожен раз до інаугурації біткоін переважав по своєму росту альту. У 2021 році такий самий паттерн. В 2024 році більш пологий графік, але Паттерн тот же. Знову ж таки, до інаугурації ріс тільки біткоін, альта не росла, ми бачимо це на графіку. І чітко в інаугурацію новий президент заходить в Білий дім, ми бачимо чіткий перелив ліквідності з біткоїна в альту, друзі, кожен раз. Тепер давайте розберемо якраз ось цю структуру саме альтсезону. Ми з вами вже про це говорили. Є дві хвилі росту. Одна хвиля росту – корекція, інша хвиля росту. Хвиля росту, корекція, ріст. В цьому циклі я очікую подібний паттерн поведінки ціни. В кінці березня, початок травня у нас перший пік, і початок четвертого кварталу у нас другий пік. Ось такі очікування. І якраз такі очікування лягають в нас. Це як частина пазла, оцей графік альта до біткоїна. Це один пазл. Він нам лягає і в ідею з домінацією. Якщо ви пам'ятаєте, ми очікували падіння домінації. Ось ця ідея, що кожний раз в нас рівний проміжок часу від халвіна до різкого падіння домінації 238 днів відбувається. Так? Кожний раз. Цей цикл не є винятком. Як бачимо, при домінації 61,12% я моделював падіння домінації. Що ми отримали? Так? Перші зародиші падіння домінації. Воно нам лягає і в цю модель, бо щоб відбувався перетік з біткоїна в ефір і в альткоїни, домінація повинна падати. Тільки так можливо початися альтсезон. Відповідно, це нам все лягає також з нашими ідеями по домінації. По альті, наприклад, по ефіру, також нам все пазл складається. Бо, якщо ви підписані на мій Telegram-канал, ви бачили цю ідею. Перший рік після халвінгу, перші 3-6 місяці, перший, другий квартал, завжди для ефіра був супер бичий. Бачимо халвінг 16 року, 17 рік, початок 17 року, ось який приріст показав актив. 20 рік халвінг. Наступний рік після халвінгу 21-й, початок року, перші 3-5 місяці 500%. А? В цьому циклі я очікую таку ж саму поведінку. В 24-му році в нас був халвінг, Початок 25 року, перший квартал, березень, можливо, частину квітня, я очікую також ріст по ефіру. Так? І також хочу звернути вашу увагу на те, що відсоток росту кожен раз все менше і менше. Знову ж таки, ми не раз з вами це говорили. <clears throat> Актив стає важчий і вже очікувати, так як було в 2017 році 5000 іксів, ну, не приходиться. Але до наших цілей ефір, я думаю, дойде, друзі. І навіть ця корекція, що зараз відбувається, це також не є нічого нового. На ринку це завжди було. Перший рік після халвінгу, про що ми говорили про ефір, завжди починався з корекції. Ось. Незначна, но корекція. Початок року бачимо падіння 36%. Ось халвінг, 16 рік, рівно початок року корекція. Далі. Халвінг 20 року, початок 25 року бачимо 4 свічки, це тижневий таймфрейм, корекція. І халвінг 24 року, 25 рік, початок також корекція. Тобто ринок нічого нового нам не придумає. Структурно буде відрізнятися, то, що нам намалюють на графіку, воно буде відрізнятися. Ну так як ви бачите, всі частини пазла складаються в один елемент, в одне розуміння того, що нас чекає. Нас чекає альтсезон, обмежений, но динамічний ріст альткоїнів. І потрібно набратися терпіння, бо тільки той, хто може витримати тиск ринку, який може опанувати свої емоції, вийде з профітом з цього ринку, друзі. Ось так коротко, ну я думаю, вам зрозуміло, ми склали всі складові ринку і вибудували наш прогноз. Він не мінявся з початку 25 років, він не помінявся, друзі. Також всі свої ідеї, які ви бачите, я розміщено в своєму Telegram-каналі. Посилання є в описі і ще десь, ну, знайдете, я думаю, не проблема. Якщо вас заімпонували мої ідеї, якщо ви бачите в тому логіку, будь ласка, підписуйтесь. Мені як креатору, як ютуберу буде, звісно, приємно. І в нас вже є невеличка традиція. Я завжди даю якусь міні-тему до коментарів під цим відео. В цьому відео, оскільки це є перше відео у 2025 році, друзі, напишіть на вашу думку, який максимальне значення біткоїна буде в цьому році. 100 тисяч, ну 100 тисяч ні, там 150, 200, мільйон. Напишіть, і дуже цікаво буде через рік повернутися і подивитися, хто був правий, хто найближче був до таргету, друзі.
Чекаю ваші коментарі, можливо, якісь буде у вас також питання по всіх ідеях, по всіх моделях, які ми сьогодні обговорили. Напишіть, я з великим задоволенням дам на них відповідь і, звісно, чекаю ваші прогнози. Цікаво буде зрозуміти, що очікує моя аудиторія. Поки не дуже велика, але все ж таки аудиторія в мене є, тому чекаю від вас коментарі. На тому у мене все. 25-й рік тільки почався. Я очікую, що цей рік буде напружений, но профітний. Все на це вказує, друзі. Тому не втрачаємо фокус, саме цікаве попереду. Дякую за увагу, до зустрічі.